Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Ніяка кількість військ в столиці не допоможе, якщо є купа зрадників. Валерій Залужний поділився з країною десятьма уроками війни і натякнув Зеленському, що втрата єдності для країни Зеленського дорого коштуватиме. Точніше, не просто поділився, а викарбував, як на камені. Їх можна вважати першим ескізом до майбутнього національного канону, пише політолог Биков. Така фундаментальна аналітика потрібна сьогодні країні. Тим більше Залужний пояснює все зрозумілою для кожного мовою. Саме Залужний формулює національну стратегію у той момент, коли деякі інші говорять здебільшого про турборежим, і все буде добре. Такі тексти потрібні, бо країна повинна мати стратегію виживання та розвитку не після, а під час, не в глянцевому інтерв'ю. Не в глянцевому інтерв'ю, а через позицію, яка пахне порохом, потім і відповідальністю. Це бо це заповіт людини, яка знає, чим пахне весна двадцять другого, скільки коштує одна стратегічна ілюзія. І коли читач доходить до десятого пункту про перемогу, яка не вимірюється мирними ініціативами, стає зрозуміло, перед нами не черговий герой телемарафону, а лаконічна, сувора, але абсолютно ясна альтернатива національного голосу. В Україні просто потрібно згадати. А країні просто потрібно згадати, що у неї є ще голоси, крім офіційних, і що ці голоси не луна, а камертон. А ось десять років війни за виживання та незалежність від Залужного. Перший ворог вічний, мета його знищення. Перший і головний урок – не забудьте про братні народи і суспільну історію. Перший і головний урок – забудьте про братні народи і спільну історію. Мета Росії протягом століть була і є, і буде повне знищення України як явище. Це не війна за території, не екзистенційна війна на виживання. Будь-які ілюзії щодо цього є смертельно небезпечними. Ніхто не допоможе, крім себе самого. Союзники – це добре, їхня зброя, гроші, розвіддані критично важливі, але вмирати за тебе ніхто не буде. Допомогу дають, доки це збігається з їхніми інтересами. Єдина справжня гарантія суверенітету – власна сильна сучасна армія. Внутрішня гризня – найкращий подарунок ворогу. Будь-які внутрішні срач, чи то політична боротьба, чи корупційні розбірки, чи пошук зрадників – це прямий постріл в спину власної армії. Доки нація не єдина в своїй меті, ворог використовуватиме кожну тріщину, щоб розколоти її зсередини. Воює вся країна, а не лише армія. Армія – це зріз суспільства. Не можна мати корумповане, апатичне суспільство і сильно мотивовану армію. Війна – це справа кожного, від волонтера, що плете сітки, до ай ті-спеціаліста, який працює на економіку. Технології вирішують усе. Епоха воєн, де перемагала кількістю, закінчилася. Сьогодні перемагає той, в кого швидше та розумніші дрони, кращий зв'язок, точніша розвідка, ефективніший РЕБ. Технологічна перемога – це врятовані життя солдатів і виграні битви. Асиметрія зброї розумних. Не намагайтеся грати з ордою в її гру, завалимо трупами. Будь розумнішим, хитрішим, швидшим. Бий по больових точках. Логістика, ен пе зе, штаби, інформаційна інфраструктура, асиметричні удари виснажують ворога і підривають його міць на менших втрат. Інформація та поле бою. Інформація – це поле бою. Програєш у головах, програєш на полі бою. Ворог лізе в кожен телефон і телевізор з пропагандою, фейками і ПСО. Захист інформаційного простору так само важливий, як і П П О. Довіра – основа управління. Сучасною армією не можна керувати за радянськими лекалами, де генерал цар і бог, а солдат – витратний матеріал. Децентралізація, ініціатива на місцях, довіра до командирів – ось що дає швидкість і гнучкість.
Неможливі в тупій ієрархічній вертикалі ворога. Стійкість – це стратегічний ресурс, здатність нації витримувати удари, не ламатися, адаптуватись, продовжити боротьбу, незважаючи на втрати та втому. Це не менш важливий ресурс, ніж танки чи ракети. Десяте. Десята перемога – це не просто мир, і остання перемога – це не просто припинення вогню, це повне відновлення суверенітету, повернення всіх територій, гарантій безпеки, читай НАТО, справедливий суд над воєнними злочинцями, репарації. Будь-який інший результат буде лише відкладеною поразкою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.